Зачекай, зачекай. А що говорить Біблія?
Друзі, як було анонсовано, маємо зараз телефонну розмову зі священнослужителем Петром Свиденком. Пане Петро, вітаємо вас.
Вітаю. Навзаєм.
Дуже раді вас чути. Скажіть, будь ласка, як ваш настрій? Чи ви в безпеці зараз?
Ну, в даний момент так, дякувати Богу.
Слава Богу, це прекрасно. Знаєте, у нас сьогодні така непроста тема. Я думаю, багатьом такі моменти періодично болять, коли ти звертаєшся до Бога, намагаєшся почути його голос, але нічого не виходить. Власне, етер так і називається «Духовна тиша». І хочеться сьогодні у вас саме як у священнослужителя запитати, а що для вас означає духовна тиша?
Ну, хотів би почати з того, що не тільки як священнослужитель, але як батько, як чоловік, як громадянин. Знаєте, кожен із нас має потребу в тому, щоб десь усамітнюватись для того, щоб зробити певний аналіз, щоб нічого не відволікало, і цей аналіз був, скажімо, більш якісним. І от кожна людина, яка живе майбутнім, вона має обов'язково усамітнюватись, досягати ось цієї духовної тиші для того, щоб почути те, що хоче сказати Господь. Тому що, коли ми читаємо біблійну історію, ми знаходимо, що є таке визначення, каже, і коли є буря, не в бурі Господі, не в тому іншому, але, каже, в тихому подиху вітру. Тобто якраз розуміння Бога, Бог бажає спілкуватися з нами тоді, коли ми ні на що не реагуємо, нас ніщо не відволікає, для того, щоб ми могли почути те, що Він нам хоче сказати. Тому для мене десь отак є визначення.
Дякуємо. Ви вже згадали один вірш з Біблії. Хотілося б продовжити трошки цю тему. А на вашу думку, які місця з Біблії саме ви вважаєте найбільш надихаючими щодо теми спокою і тиші?
Є достатньо багато історій, але чомусь на думку мені прийшла історія із книги «Вихід», коли Господь сказав Ісусу Навинову, каже, постав намет мій поза табором, і хто буде хотіти, нехай приходить туди, і там ми будемо мати спілкування. І в книзі «Вихід» є така цікава історія, в якій згадується ще один біблійний персонаж, це юнак Ісус. І там ми читаємо таку історію, що коли Мойсей закінчував спілкуватися з Богом, він виходив з намету, йшов до народу, то цей юнак залишався в наметі. І от в мене виникає от такий зв'язок, що якраз цей юнак залишався для того, щоб почути щось особливе. І я впевнений в тому, що він почув, тому що він і стає тим, кому Мойсей передає от цю важливу справу доведення до виконання місії, яка була покладена на нього. Тому от це один із прикладів, хоч прикладів є достатньо багато. Ми бачимо молодого Самуїла, підлітка, який, перебуваючи в храмі, чує голос, він розуміє, що хтось кличе його. Уявімо собі, щоб він, ну, скажімо, не був уважним, чи був байдужим до того, що його кличуть, чи ігнорував, наприклад, того самого Ілія, то чи прийшов би він до нього, чи почув би він те звернення, з яким в тиші ночі прийшов до нього Господь для того, щоб сказати йому звістку, яку він не міг сказати ні Ілієві, ні його синам, нікому іншому, але сказав от в цій тиші, сказав юнакові Самуїлові, можливо, навіть, скажімо, підліткові Самуїлові.
А тоді постає питання, от ми говоримо про особисте спілкування з Богом, і яким же чином воно впливає на внутрішній стан людини, особливо коли є оці моменти тиші?
Ну, бачите, не тільки спілкування я хотів би зауважити, тому що багато людей намагаються спілкуватися з Господом, хтось через слово, хтось через молитву, але спілкуючись, ну, скажімо так, коли ми навіть спілкуємося з співрозмовником, якого ми бачимо, від якого ми бачимо емоції, жести, вираз обличчя, ми не завжди сприймаємо те, що хоче нам сказати співрозмовник. І ось тут багато людей, знаєте, втрачають оцю сутність, тому що вони не напрягаються для того, щоб почути те, що хоче їм сказати Господь. І ще є одна проблема, це може бути те, що вони хочуть почути те, що вони хочуть почути. І тому, ну, от складно. Тому, бачите, духовна тиша і оце слухання, воно напряму впливає на наш духовний стан. Воно може не завжди впливати на якісь фізичні такі життєві моменти, але на духовне становлення як особистості це впливає завжди.
Петро, скажіть, будь ласка, на вашу думку тоді, які духовні практики ви б порекомендували от просто для того, щоб зосередитись на мовчанні і слуханні Бога?
Певний час я практикую для себе ранкові часи, Тоді, коли ніщо тебе не відволікає, ти можеш прочитати один уривок. Часом тобі потрібно прочитати, можливо, цілий розділ для того, щоб загострити на чомусь увагу. Часом вистачає одного речення для того, щоб аналізувати і почути те, що хоче сказати тобі Господь. Знаєте, хочу зауважити, що ми не можемо бути, знаєте, от такими фанатично налаштованими. Чому? Тому що часом Господь хоче нам сказати сьогодні те, що Він нам намагався сказати декілька днів, але ми не чули. І тому нам варто враховувати, аналізуючи, десь спілкуючись з Богом в молитві, в читанні слова. Більше того, хочу сказати, що нам варто в цій духовній практиці залишатися в роздумах. Тому що в нас ще десь вистачає часу почитати, вистачає часу для прохання і подяки Господові в молитві, але не завжди вистачає нам часу просто провести якийсь період, якісь 15-20 хвилин, в залежності від тих думок, які приходять, можливо, колись півгодини, для того, щоб побути наодинці з власними думками, які може посилати тобі Господь на основі твоєї молитви чи прочитаного слова. І от я завжди, от зараз порівнюючи, я раніше намагався десь, як священнослужитель, більше приділяти часу в вечірній час, але зрозумів, що то було моєю помилкою, тому що і Слово Господнє показує, що ранкові часи – це найбільш ефективні, коли ти відпочив, коли відпочив твій розум, коли ти ще не заангажований ніякими такими глобальними ідеями, і ти можеш більше яскраво почути те, що хоче тобі сказати Господь, от якраз в цій тиші, спрямовуючи свої думки десь до небесного, піднесеного, величного, і з готовністю, безумовно, почути. Це одна із найважливіших складових.
А тоді постає таке питання. От ви так, знаєте, смачно, красиво описуєте оцей момент спілкування, єднання з Богом в тиші, в роздумах. Але, на жаль, часто буває таке, що ми в буденності за своїми справами якось губимось, і нам не вистачає часу для Бога, як би печально це не звучало. І тоді, можливо, якось із власної практики, з власного досвіду можете поділитись, як навчитись відкладати повсякденні турботи, щоб знайти спокій у присутності Бога.
Знаєте, хотів би зробити таке якби порівняння. Є інерція дня. Ми знаємо, є інерція потягу, є інерція автомобіля, коли ти намагаєшся його зупинити, а він по інерції ще рухається. Знаєте, от оцю інерцію дня має створити ранкове спілкування з Господом. Якщо це є первочерговим, якщо це в нашому щоденнику, в незалежності від того, це паперовий чи електронний, на першому місці стоїть спілкування з Богом, тоді, знаєте, всі решта ми десь розкладаємо в певній послідовності. Тому що ми, як люди, ми розуміємо, що ми не можемо передбачати, і багатьох речей ми не передбачаємо. Багато речей з'являється спонтанно в нашому житті, і тоді ми вже змушені робити вибір між важливим і первочерговим. Тобто є первочергові речі, є речі важливі, є речі невідкладні, і ми десь починаємо сортувати от оце вже протягом дня. І тому, як для мене, є дві речі важливими. Перше, це ідеально те, коли Вісниця Господня нам каже, що ми маємо дбати про своє здоров'я, вчасно, наскільки це можливо, лягти відпочивати, і тоді ми будемо мати можливість піднятися зранку. Знаєте, я маю особистий такий досвід, що зазвичай в більшості варіантів, ну, хіба що якщо дуже виснажений був попередній день, якщо в мене стоїть будильник на п'яту, то без п'яти п'ята я вже просинаюся і намагаюся виключити будильник, щоб він нікому не перешкоджав із членів моєї родини, які, відпочиваючи, знаходяться поруч зі мною. Знаєте, оце бажання і співпраця з Господом, воно налаштовує нас, і більше того, Господь нас пробуджує і дає мудрості в ефективності і правильності планування часу. Тому що вечором, знаєте, коли ми вже аналізуємо, ми бачимо, ну, це було можливо перенести на наступний день, але ми не можемо сказати, що наше духовне натхнення і наше спілкування з Богом ми можемо перенести на другий чи на третій день. Тому що це наше таке, скажімо, планове падіння і планове прогнозування наших прорахунків. Тому тільки завдяки співпраці з Господом і правильному плануванні часу ми можемо досягати того, щоб мати ото ці ранкові часи. Тому що якщо в нас є, ще раз повторюю, якщо є якісь більш важливі речі, тоді ми, безумовно, будемо віддавати їм перевагу. Хочу ще зауважити один момент. Багато людей, знаєте, на сьогодні усвідомлюють важливість оцих і необхідність спілкування з Господом. Але вони залишаються на позиції усвідомлення. Це не переходить в позицію планування, дій і втілення. І тому люди багато хто мріють мати час із Господом, але десятками років проживають з цією мрією, не втіливши її в життя.
Петре, ви сказали, що у вас є такий особистий досвід зранку прокидатися, а можливо, можете поділитися. Чи є у вас такий ще досвід, коли от тиша допомогла краще почути Божий голос або ж знайти вирішення якоїсь життєвої ситуації?
Можу сказати, знаєте, є питання, на яких ми загострюємо увагу, і ми вважаємо, що вони само собою прийдуть в наше життя. Але якщо ми стикаємося безпосередньо з тим чи іншим викликом, тоді ми чітко розуміємо, що в нас є розуміння вирішення цього питання, але в нас немає оцієї практики вирішення питання. І знаєте, це все одно, щоб ми зараз от навели такий приклад. Ми класний водій автомобіля, але, наприклад, протягом там 3-5 років ми не приїжджали в столицю і не були в цьому бурхливому потокі руху. І коли ми приїжджаємо туди, нам потрібно певний відрізок часу, в залежності від того, як ми давно були і наскільки ми мали професійні навички, нам потрібно для того, щоб влитися і стати ось із цим потоком, як би скажемо, за одне. Особисто, якщо говорити про якісь такі, особливі відповіді, хочу сказати, що це і відповіді у вирішення якихось таких внутрішньо родинних проблем, які часом виникають не в питанні глобалізації, але в питанні невизначеності, а як діяти далі. Знаєте, от коли ти стоїш перед дилемою і ти не знаєш, як прийняти рішення, як це правильно, тому що це рішення залежить не тільки від тебе, а й від тих, хто знаходиться поруч з тобою. І от в цих ситуаціях є випадки, коли ти не отримав відповіді, але починаєш спілкуватися з родиною, і ти розумієш, що родина дає тобі от оцей поштовх, розуміння, те, в чому десь в тебе був якийсь бар'єр. І ти бачиш, починаєш співставляти, і ти розумієш, що А подібне сказав мені Господь, але я це не почув, а це було просто підсилене. Тобто то ці речі, вони десь, це вже особиста практика, особистого досвіду, який, безумовно, не потрібно говорити, що він приходить з роками. Він приходить від щирості відносин і їх повноцінності.
А тоді постає таке питання. На вашу думку, розуміємо, що зараз існує багато речей, які відволікають, на жаль. Говоримо про такий фоновий шум постійний, інформаційний, взагалі шум, яким сповнений цей світ. От ці інформаційні потоки, від яких нікуди не втечеш. Як ви вважаєте, яким чином це впливає на здатність людей знаходити духовну тишу?
Хочу сказати, що на початку повномасштабного вторгнення, на початку війни в Україні я зловив себе на певних речах. Я побачив, що в просторі новин я пробуваю більше часу, ніж у спілкуванні з Господом сумарно молитви, читання слова, служіння йому. І я зрозумів, що це неправильний підхід, тому що перегляд новин мене не заспокоює, він мене бентежить, і я не знаходжу того, в чому я маю потребу. І знаєте, я вам скажу, я пережив особливий досвід тільки завдяки молитві, коли я сказав Господові: Господи, я не можу вирватися з цього інформаційного потоку. Він мене захоплює, він наскільки бурхливий. Я хочу почути вістку одного, іншого, третього, п'ятого глядачів, військових. І я почав говорити: Господи, я розумію, що я починаю втрачати тебе на фоні от всіх цих подій, які мене оточують. І тільки в той момент, коли я почав молитися і казати: Господи, допоможи мені правильно використовувати мій час, я відчув, як Господь втрутився, і не тому, що я втратив зацікавленість в житті країни, яка є моєю батьківщиною, а тому, що Господь мені відкрив десь неправдивість тих чи інших оглядачів, і я зрозумів, що це просто втрата часу. І я те відкинув і почав більше приділяти часу все-таки тому, що сказав Христос: мир мій даю вам. Тому що в час оцих проблем, в час стресів, в час переживань, в час втрат ми маємо потребу в тій обітниці, яку сказав Христос. Я вам хочу дати той мир, який не може дати ніхто. І от це був один із моїх досвідів пережитих в цьому інформаційному потокові. Є багато питань, які, скажімо, цікавлять, ну, десь пов'язано з моїм професійним минулим. І я також себе ловлю на думку, що мене десь цікавлять якісь технічні теми, і я починаю в їх поринати. І я кажу: Господи, навчи мене рахувати дні, тобто рахувати час, який ти мені даєш, правильно для того, щоб ти не був в моєму житті в меншості. Ти маєш домінувати, ти маєш бути первочерговим, ти маєш бути флагманом в моїх планах, в моїх діях, тому що без цього моє життя йде в нікуди. Просто це шлях в нікуди.
Петре, скажіть наостанок, можливо, ви порадите нашим слухачам якісь книги або інші ресурси для тих, хто прагне глибше зрозуміти концепцію духовної тиші?
Ну, знаєте, скажу так, що я би хотів, щоб кожний із слухачів міг визначитися для себе в тій темі, яка для нього є близькою. Тому що, дивіться, Господь, Він промовляє до Адама в Єдемі, де він його поселив. Він приходить і спілкується з кимось у винограднику, коли той молотить зерно. Тобто Господь знаходить кожного в сфері своєї діяльності. Але цю сферу нашої діяльності ми можемо визначити тільки завдяки Слову Божому. Тому для мене, як для священнослужителя, першою і невід'ємною книгою має бути Біблія, а потім ми можемо бачити і досліджувати ті книги, це величезний спектр книг, які не будуть протирічити Біблії. Тому що коли ми починаємо досліджувати щось стороннє, ми отримуємо інформацію, а потім, коли ми читаємо в Біблію, бачимо це протиріччя, нам потрібно відмовитися. А знаєте, від прийнятого і засвоєного відмовитися складно. Тому моя порада – сформувати бачення завдяки Біблії і потім завдяки цим сформованим баченням визначати ту допоміжну літературу, яка дійсно може нам допомогти в той чи інший момент нашого життя, прийняття рішення, формування світогляду чи якихось інших моментів.
Дуже вдячні вам, Петро, за те, що ви були сьогодні з нами, вдячні за ваші відповіді, вдячні, що приділили час. Я думаю, буде нашим слухачам та і всій команді Radio Golos Nadii над чим подумати в контексті цієї теми. Хочемо вам також побажати, щоб ви завжди чули Бога, щоб відчували, як Він вас веде, як сильно Він вас любить і благословляє. Бажаємо вам миру в серці і миру за вікном. Маю надію, що почуємось. Всього вам найкращого. До побачення.
До побачення.
Radio Golos Nadii.